Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні з нами на зв'язку психолог, блогер, засновник громадської організації «Жіноче щастя» Ольга Сайфуліна. Доброго дня, Олю. Ви чуєте нас?
Привіт, вітаю, красуні. Я чую.
Дякую.
Мене добре чути?
Чуєте, бачите нас? Чудово.
Так.
Найчастіше люди вважають, я нагадаю тема нашого ефіру «Як обрати психолога». Ну, можливо, не лише, скажімо, про це поговоримо, ще встигнемо ще деякі моменти обговорити. Найчастіше люди вважають за потрібне відвідувати психолога винятково тоді, коли втрачають сенс життя, почуваються дуже погано, і їм здається, що впоратися самотужки вже не вийде. Однак ця позиція не зовсім правильна, адже в кожного з нас можуть бути образи, невпевненість у собі, натягнуті стосунки, невдачі, страхи та втрати. І тут перед нами постає питання, чи можна самому впоратися з проблемами, чи краще звернутися до психолога, як вибрати фахівця у цій галузі, як справлятися зі стресом. Але спочатку, Олю, скажіть, будь ласка, як психологія прийшла у ваше життя? Чому саме ця галузь, саме цей фах?
Ну, справа в тому, що я пишу зараз книгу «Зґвалтована вдома», і основна причина, чому я прийшла до психолога, тому що я була зґвалтована у своїй родині своїм батьком. І це дуже велика травма була для мене, це було дуже довго, це було 10 років, і мені самій був потрібен психолог, бо я не довіряла чоловікам, не довіряла, ну, взагалі чоловікам. І я навіть не думала про те, що в мене будуть діти. Для мене секс – це був табу. І тому я йшла до психолога, щоб стати мамою. Отакий в мене був запит.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось з вашого досвіду, з вашого, скажімо, вже життя, як правильно обрати психолога, коли людина приходить на прийом, якими навичками має володіти професійний психолог, скажімо, на що звернути увагу, коли ми починаємо спілкуватися з фахівцем?
Ну, взагалі повинно бути комфортно. Людина має відчувати себе комфортно. Якщо психолог говорить якісь такі речі, і тобі від цього некомфортно, або це не викликає у тебе довіру, бо багато людей соромляться встати і піти, або соромляться не прийти другий раз. І якщо людина прийшла і відчуває себе комфортно і довіряє цьому психологу, у них буде контакт і вийде щось хороше, навіть якщо буде внутрішнє таке, супротив такий внутрішній.
Тобто, власне, головне довіра. Ну, основне.
Довіра.
Олю,
Особливо це стосується військових.
Угу. Угу. Оль, скажіть, будь ласка, ще такий момент, коли людина має зрозуміти, що їй потрібен психолог, що вона вже не справляється з, ну, будь-якими проблемами. Це може бути страхи, втрати, але люди зазвичай дуже рідко звертаються до психолога, вони часто асоціюють, скажімо, психолога з психіатром. Ну, і якось так соромно там до психіатра, якось я, ну, невже я якийсь там хворий. Як ви би переконали, буквально дуже-дуже, скажімо, стисло, про те, що людині потрібен психолог і коли їй до нього звертатися, коли вона вже не може справитись сама?
Ну, взагалі, люди використовують своїх друзів, да? Подружок використовують для того, щоб подружка вислухала, і це вже стає легше. Але подружка ніколи не зможе дати таку дієву пораду, щоб щось змінилося всередині, щоб змінилося такі якісь рушійні сили з'явилися, щоб ти могла щось робити по-новому. Наприклад, піти з якихось стосунків, де тобі погано і тобі щось, ну, тебе знецінюють, наприклад. І подруга не може тобі в цьому допомогти. Вона просто тебе підтримує. А психолог допоможе тобі перевернути твій внутрішній світ, допомогти побачити ту проблему, яка у дитинстві, наприклад, привела тебе у ці стосунки, де тобі боляче і незручно.
А ще один момент. Ось враховуючи, зараз ми з вами спілкуємось онлайн. Ви дуже далеко, не в Вінниці, навіть не в Україні. Враховуючи повномасштабну війну в Україні, всі обставини, чи немає у психологів зараз тенденції на перехід в інтернет? І ось тут питання, здається, людям, яким потрібна консультація, це нібито і також зручно, можна поспілкуватися. Але у чому різниця роботи з людиною особисто і через екран?
Ну, є, наприклад, люди, які можуть, наприклад, ну, прийти з якимось станом таким, що тобі потрібно бути поруч, підтримати, наприклад, тілесно навіть, або дати воду. Да? Людина знаходиться у таких переживаннях, що ти маєш бути поруч. Але в більшості випадків зараз у сучасному світі 90% можна консультувати онлайн. І це дуже зручно, до речі, навіть у Штутгарті, де я знаходжуся, я живу далеко від офісу, де я працюю, і туди їхати мені годину туди і годину назад.
Угу.
І щоб проконсультувати людину годину, мені треба витратити 3 години, а онлайн я це роблю за годину. <laughs> Це дуже сучасно.
Тобто, це, ну, власне, є плюси, є якісь мінуси.
Але є такі випадки, коли людина пише свій запит, я розумію, що я можу бути тільки поруч в такому запиті. Є такі випадки.
Угу. А на вашу думку, що з якими труднощами у першу чергу зіштовхнуться українці після завершення війни? Яким буде суспільство?
Я думаю, що люди, які накопили в собі претензії до інших людей, наприклад, є жінки, які мають чоловіків, що не воюють, є жінки, які мають чоловіків, які воюють. І це вже внутрішня війна, бо жінка, яка має чоловіка, за якого хвилюється, вона завжди буде хвилюватися за нього і мати претензії до тої жінки, у якої чоловік не воює. Але не завжди. Є жінки, які втратили чоловіків, і вони розуміють, що розуміють ту жінку, яка навіть сховала свого чоловіка, вона має на це право. Це жінки, які втратили чоловіків, про це навіть говорять. І якщо, наприклад, чоловіки, які воювали, прийдуть в суспільство, де їм немає місця і їх не розуміють з їхніми травмами, а це у більшості випадків так і є, це, звичайно, буде агресія велика і до дружини, і до дітей, які не розуміють і не можуть зрозуміти. І, звичайно, до сусіда, і до всіх інших.
З цим треба працювати.
На вашу, скажіть, будь ласка.
Така, можна сказати, нерівність. Вона буде дуже підсвічена.
Угу. Я зрозуміла, ось з якими питаннями зараз до вас найчастіше звертаються люди і звідки вони? Я маю на увазі, якщо ви знаходитесь в Німеччині, можливо, це люди, які також виїхали в Німеччину, можливо, це люди з України, і які проблеми для них є сьогодні основними?
Я вас здивую, але, як і завжди, це стосунки. Як завжди. Тому що стосунки, мабуть, це є та основа, яка тримає людей у сучасному світі під час війни, триматися, ну, відчувати, що ти комусь потрібен і що ти не один. І люди звертаються з питаннями, чому чоловік до мене проявляє кохання, чи чому мій чоловік мені зраджує. Це все-таки залишається, нікуди не дівається. І, звичайно, що збільшились запити про розлучення. І, звичайно, після розлучення пішли запити про нове одруження. Тобто життя продовжується.
Угу. Тобто, власне, стосунки на першому місці.
Стосунки на першому місці.
Не дивлячись на те, що війна ще не закінчилася, багато військових вже відчувають психоемоційну напругу через стрес, ну це зрозуміло. Як запобігти, які поради тут можна дати погіршенню їхнього психічного стану? Я розумію, що іноді, скажімо, людина, яка воює, вона не може звернутися до психолога, ну це нереально. Що вона може для себе зробити, якщо вона розуміє, що зростає агресія, що зростають проблеми, вона не може сама впоратися? Ну, що їй тут можна порадити?
Ну, взагалі треба розуміти, агресія до кого? У військових агресія, вони не можуть її проявити до командира, наприклад, так? Вони не можуть її проявити до президента. Вони можуть там висловлюватися матюками, ну, висловлювати свою там незгоду, але вони все це несуть до своєї дружини. Я би хотіла звернути увагу, що чоловіки мають розуміти, що це два окремих світа. І треба розуміти жінок, які знаходяться у цивільному житті і проживають з своїми дітками якісь проблеми, і якось будувати ці містки. І якщо чоловік, який воює, зіткнувся з якоюсь проблемою, що він не може її, наприклад, пережити, це втрата, наприклад, друга, да? Там у більшості випадків, коли втрачаються друзі на твоїх очах, і ти не можеш, ну, відчуваєш свою безпорадність у цьому, то треба це пропрацювати. Самостійно це не вийде ніяк пропрацювати, це треба працювати з спеціалістом. Але треба знайти того спеціаліста, якому ти довіряєш. Для мене, наприклад, я працювала з такими випадками, коли чоловік військовий тримає біля скроні зброю і каже, що я зараз застрелюсь, бо я не можу пережити це, бо для мене це дуже сильно.
Мгм.
І треба допомогти розділити це, як мінімум зрозуміти людину. Але більшість людей закриваються, я маю на увазі ті, хто поруч, бо вони також це не можуть пережити. І немає кому підтримати.
Мгм.
Треба знайти ту людину, яку ти довіряєш, і розділити ці переживання.
Мгм. Олю, скажи, будь ласка, який клієнт для вас найскладніший, а який найпростіший?
Ну, взагалі-то раніше в мене в профілі було написано «Працюю з самими найскладнішими випадками», і для мене найскладніші випадки – це все ж таки, ну, так як для мене, сексуальна травма. Бо вона на усе життя, вона ніколи не залишається там на якийсь маленький проміжок часу. Вона, ну, червоною ниткою йде через все життя. А найпростіше, ну, взагалі для мене всі випадки прості, насправді.
Угу.
Військові, не військові, вдови. Але є такі запити, коли людина на межі, я маю на увазі, що вона оце могла пережити, а після цього вона вже навіть нікого не почує. Оці складні випадки, коли людина на межі. Щось таке сталося, що вона не може вже далі тебе навіть почути. Якщо вона тебе не чує, я маю навіть через вуха, да, то вже все, це вже треба йти в лікарню і шукати психіатра дійсно.
Угу. Оль, скажи, будь ласка, ось з вашого досвіду, якщо ми говоримо про дитячі травми, ось ми згадали дитячі травми, чи дійсно, що дитячі травми залишаються в підсвідомості людини багато-багато років, власне, все життя, і дуже багато від того, що ми маємо у дорослому житті, це і низька самооцінка, це якісь там інші проблеми, це все, скажімо, починається з дитинства, ось саме з дитячих травм. Чи вже це не обов'язково мають бути дитячі, скажімо, травми, вже може бути в дорослому віці, чи все-таки більше саме в дитинство?
Ну, з мого досвіду, найбільші травми навіть не ті, які ми пам'ятаємо як діти, да? Найбільші травми ті, що ми не пам'ятаємо, що наша психіка заховала від самої себе, да? Дитина не могла з цим справитись, не могла це змінити, і вона це сама від себе заховала. Це найбільші травми. І дійсно, в дитинстві, з чого я розумію це? Я емпат, я відчуваю почуття інших людей, і я описую людям їхні почуття, які в них сталися у дитинстві. І коли я описую дитині, як вона почувалась, коли батьки сварилися, і які вона висновки зробила, коли батьки сварилися. Або, наприклад, батьки не сварилися, типу були люблячі, але вони сварилися за дверима, це також травма, і це дитяча травма. І дорослій жінці треба пояснити, що ось ці стосунки батьків, які не побудували кохання, да, не побудували довіру, там зраджували чи ще щось, вони на неї впливають. І це дитячі травми. І буває, жінка проживає цей сценарій один в один. І коли ти оголошуєш, що відбулося між батьками, вона настільки забувається, що вона думає, що це її стосунки, що ми зараз розбираємо її стосунки. А вже коли вона розуміє сценарій батьків дуже добре і чітко, вона виходить з якихось стосунків, де їй дуже погано.
Ну,
Це дійсно дитячі травми.
тут же не можна не поставити уточнюючі питання, якщо ми говоримо про дітей, які ростуть у родинах, де батьки часто сваряться, якими ці діти виростають, тобто які травми накладаються на цих дітей?
Ну, зрозуміло, що в люблячій сім'ї проблем немає, а саме там, де батьки, вони можуть сперечатися, вони можуть битися навіть. Що накладається на дитину, якими ці діти виростають, які проблеми вони мають у дорослому житті?
Ну, одні діти можуть просто сліпо це повторювати, інші діти можуть собі сказати, що так у мене ніколи не буде, і намагатися щось для цього зробити, але все одно чомусь так виходить. А у третіх дітей дійсно вийде побудувати щось зовсім інше, зовсім інші стосунки, де дійсно їм буде комфортно, не дітям, а їм буде комфортно. А якщо жінка побудувала стосунки з чоловіком, де їй добре, то і дітям, звичайно, там буде добре.
Угу.
Але це обов'язково, не треба обманювати себе, це обов'язково.
Угу.
Тобто, якщо мені погано, то я дійсно сварюся.
Ось знання психології, поведінки людей, воно якось допомагає вам у звичайному житті, особливо зараз, скажімо, як саме? Як ви застосовуєте свої знання з психології в звичайному житті?
Ну, взагалі, я така людина, яка зробила програму навчальну, я можу працювати зі своїм чоловіком. Наприклад, мій чоловік хотів жінку з дитиною, це була його мрія з дитинства, до речі, не у всіх чоловіків є така мрія. А у мого чоловіка була така мрія, бо він був дитиною без відчима і без батька. І він мріяв, що колись він виросте, стане відчимом якійсь дитині. Але він не розумів, які складнощі у нього можуть виникнути. І якщо він, наприклад, не може знайти спільні стосунки, спільну мову з моєю дитиною, то, звичайно, я допомагаю йому побудувати їх. І моїй дитині також, яка може з ним не погоджуватись. Бо там, де рідна дитина, йому легко, а там, де не рідна, йому важко. І це мені дуже допомагає.
А чи є універсальна порада, як привчити себе не застрягати у страхах і інших станах, а навпаки відчувати рух життя і себе в ньому?
Я раджу, хто не може сам справитись, наприклад, вивчати техніки дихання. Для мене, наприклад, коли я не довіряла ще психологам, ще не знайшла свого психолога, мені дуже допомагало дихання. Але їх дуже багато різновидів. Хтось дихає, наприклад, у медитації йде на йогу, да? А хтось перед сном. Мені це допомагає.
Ну, взагалі, техніки дихання, наскільки я знаю, вони дуже, скажімо, ефективні при панічних атаках. А вони якраз і супроводжують такі стани, як страх, там, емоційні якісь проблеми. А що тут можна порадити ще людям, як боротися зі стресом і як реагувати на важкі новини? Дуже багато людей зараз і починають свій ранок, власне, з новин, і завершують свій день з новинами. Одні психологи радять, скажімо, менше читати новин, щоб не травмувати себе зайвий раз. Інші, ну, навпаки, тобто дуже багато порад. Що ви могли б сказати?
Я взагалі дуже раджу дуже просту і дієву техніку. Одна дієва техніка – знайти ті стосунки, в яких тобі добре. Тобто зосередитись, щоб тобі було добре в цих стосунках. Якщо ти читаєш погані новини, але в тебе гарні стосунки, або ти йдеш в стосунки, де тобі добре, да? Або ти виходиш з поганих стосунків, тобі вже легше сприймати ці новини, бо ти не сама. І знайти справу своєї душі. От дійсно знайти справу своєї душі. Немає значення, що ти будеш робити. Бачу багато людей, хто пішов на танці, хто пішов там, хотів вишивати, не вишивав, вишивають. Це допомагає насправді. І люди, я бачу, переключаються на те, що їм важливо. Те, що вони ніколи не пробували, думали, що це, не важно. А зараз це важливо. І шукати свою насолоду. Я не можу сказати, що людина не повинна слухати новини, бо є люди контролюючі. Якщо вони не чують новини, їм погано від цього. Є люди, які мають їх чути. І ти їм не можеш сказати, не звертай увагу, це неможливо. Їхній стан контролювати, вони дивляться і контролюють. Але вони в цей час мають щось робити для себе, дуже важливо. Те, що тобі подобається.
Повертаючись до старту кар'єри, чи стали б ви щось змінювати у своїй, ну, роботі, скажімо?
Ні, <laughs> я йду далі. <laughs> Мені дуже цікаво.
Олю, скажи. Угу.
Я зараз
Говоріть, говоріть.
роблю для дітей навчальну програму по статевій освіті, і це мене дуже запалює. Це вважаю дуже важливим у житті кожної дитини. Є такі люди, що кажуть, мені секс не важливий. Ну, такого немає. Без сексу неможливо побудувати стосунки, без сексу неможливо, а немає в тебе зрозумілих, чітких стосунків, то або я сама, або я з кимось, да? То тоді людина не може реалізуватись, наприклад, бо вона ще шукає свого партнера чи ще щось, або вона розлучилася. Ну, взагалі це база.
Угу. Оль, і буквально останнє питання, час завершується. Як ви розумієте успіх, чи вважаєте себе успішною людиною?
<laughs> Я вважаю себе успішною людиною, тому що, наприклад, у Вінниці у мене був дуже великий запит, наприклад, на 1,5 роки вперед. І зараз я можу сказати, що так само я знаходжусь за кордоном, але люди постійно мені пишуть і хочуть до мене потрапити. Бо це працює. Так як я працюю, це працює. Я працюю методом емпатії.
Угу. Оль, я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Ну і я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, як обрати психолога, про психологію, про травми, про стреси. Говорили з нашою гостю. Це дистанційно була психолог, засновник громадської організації «Жіноче щастя», блогер Ольга Сайфуліна. Дякую ще раз, Олю, і гарного вам дня. На все добре.
Гарного дня!
На все добре.
Реклама. Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.